Вітаю вас, шановний Михайле Олександровичу. Дуже рада бачити вас, особливо цього святкового дня, Дня Незалежності нашої рідної України.
Вітаю. Вітаю вас, вітаю всіх, хто дивиться наш телеканал, вітаю всіх українців з величезним а, нашим святом, тридцять другою річницею поновлення незалежності а, України, прийняття акту незалежності а, України. А, сьогодні кожен з нас це слово відчуває е, по-різному, але кожен розуміє, що ми хочемо жити і живемо, і жили, і будемо жити в вільній, демократичній, заможній, щасливій країні. Країні, в котрій по великому рахунку є все. Головне є наші люди. І незалежно від того, де вони народилися, в Маріуполі чи у Львові, в Одесі чи в Чернігові, у Харкові чи в Івано-Франківську, ми всі одні, ми однакові. Ми кожен хоче щастя власній родині. Ми кожен хоче добробуту власній родині. Ми живемо, ми працюємо, ми любимо, ми виховуємо дітей, ми дякуємо нашим батькам.
Спасибі, Михайло Олександровичу, за привітання. Сьогодні справді велике свято, і сьогодні емоції просто переповнюють. Але вони дуже двоякі, ці емоції. З одного боку, радість і щастя, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна після століть боротьби нарешті проголосила незалежність. А з іншого боку, це переживання за долю країни і розуміння, що війна, яку ми зараз ведемо, має бути останньою і обов'язково переможною. Іншого не дано. Незалежність – найвища цінність, і ціна її не мир, а перемога. У нас немає вибору. І шляху назад теж у нас немає. Як ви думаєте, це так чи ні?
Стовідсотково, і навіть вчора Верховна Рада України додатково проголосувала, що жодних втрат території, домовленостей, чогось іншого просто неможливо, і на сьогодні це обмежує навіть дії будь-кого із високопосадовців при прийнятті тих чи інших рішень, проведенні перемовин. Але я вам скажу, що навіть в акті незалежності е, України, котрий був прийнят двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, там теж є пункт, що наші території недоторкані і вони є назавжди. І тому навіть хто в свій час, ну, робив неправильні речі, коли в чотирнадцятому році тільки починались всі ці події в Криму і не було жорсткої відповіді наших Збройних сил України, вони, на мій погляд, робили просто неправильно, а це був злочин. Треба було в той час починати захищати країну, і я переконаний, що ми ніколи б не дійшли до цієї великої війни, руйнівної війни, котра сьогодні йде на наших теренах, на теренах нашої країни.
Так, абсолютно згодна з вами. Звичайно, кожен із нас замислювався над цим і весь час задаємо питання, чому, чому, як могло так статися? Ну, тут зрозуміло чому, тут відповідей дуже багато може бути. Кожен винен, у кожного є своя доля, своя міра вини. Але сьогодні, сьогодні ми повинні думати іще над, над такими питаннями. Наш невимовний біль – це загибель наших воїнів, наших захисників, багатьох мирних людей. Безсумнівно, на фронті гинуть найкращі. І сьогодні кожен повинен замислитися, якими маємо бути ми, ті, хто залишився, ті, хто живе сьогодні, якими ми маємо бути.
Ну, кожен з нас е, повинен реально розуміти, що е, від кроків, від дій е, кожної людини, незалежно де вона, і хлопці, і дівчата, котрі сьогодні є на фронті, ті, хто забезпечує тих тил, ті, хто працює сьогодні, ті, хто навчає, ті, хто лікує, ті, хто займається інженерними е, роботами, там, комунікаціями, забезпеченням життєдіяльності того чи іншого села, селища, міста нашої країни. Кожен вносить свій вклад. І е, сьогодні неможливо навіть визначити, що от хтось головніший, а хто ні. Бо іноді із дрібниць складається е, велике. І тому я думаю, що роль кожного, щоб він на своєму місці, незалежно е, де і що він робить, він робив все чесно і правильно, щоб він е, викладав свою душу і реально розумів, що його робота приносить користь нашій країні, допомагає хлопцям сьогодні на фронті відчувати себе е, Просто непереможними, розуміти, заради чого вони воюють. Бо це теж дуже і дуже важливо. І е, тому от в цій ситуації я думаю, що кожен українець, хто любить нашу країну, він на своєму місці робить максимально користі для нашої перемоги, для нашої країни. Бо він розуміє, що нам жити в цій країні і будувати нашу країну. А я ще раз повторюсь, я хочу, я вірю, що це буде велика, вільна, незалежна, заможня і потужна е, країна, в котрій всі захочуть жити, і через е, певний час після перемоги е, ми всі е, відчуємо, наскільки ми е, великі, коли ми хочемо і робимо все заради перемоги, заради нашої країни і заради щастя нашої країни.
Так, абсолютно ви праві. Я згодна з кожним вашим словом. Ми повинні зробити країну багатою, крім того, що незалежною, зберегти цю незалежність, але зробити її могутньою економічно. Чому нам іще це дуже важливо? Для того, щоб всі ті, хто зараз за межами України, хто сьогодні за кордоном, навіть ті, хто там добре влаштувався і їх все влаштовує, щоб вони захотіли повернутися у цю нашу державу. Ну, а ми, які живемо тут, які ми залишилися, мені здається, що дуже таким важливим маркером нашого життя, нашої свідомості, нашої поведінки має бути те, що ми повинні розуміти, ми повинні жити не тільки своїм життям, а ще й життям тих, хто пішов від нас на небеса, хто залишив цю землю, хто загинув за нашу країну. Ми повинні жити за них. І вони, дивлячись на нас, повинні радіти, що ми на правильному шляху. Ось тільки так воно повинно бути. Як ви думаєте, чи повернуться люди із-за кордону, чи всі повернуться, тому що багато повернеться, я впевнена. Але ось чи всі повернуться на свою батьківщину?
Ну, на це потрібен час. І ви правильно сказали, що треба спочатку тут зробити всі ті умови, котрі дозволять людям повернутися. Бо ми сьогодні приклади ж реально е, знаємо, коли українці там і до Першої світової війни, і під час там Другої світової війни десь хто опинився в тих чи інших теренах, і навіть в тих же самих Сполучених Штатах, чи Канаді, чи в європейських е, країнах. Бо я навіть в Канаді бачив українські села, котрим вже було за сто років, і вони спілкувалися українською мовою, але вони вже як другу країну її знайшли і, скажімо, дуже рідко вони нас іноді повчали, розповідали, як треба любити Україну, але повертатись вони не хотіли. Тому я думаю, що треба, ну, по-перше, зробити роботу над помилками, котрі ми за тридцять два роки наробили всі разом. І, звичайно, можна все покладати провину там і на верховних керівників, але треба розуміти, що жоден Леонід Кравчук чи Леонід, особливо Кучма, не з'явився би, якщо б ми за нього не проголосували, якщо б хтось не сфальсифікував результати виборів, особливо дев'яносто дев'ятого року, де після того пан Кучма вирішив, що йому все дозволено, розумієте, і так далі. Воно дуже треба свої помилки визнавати, бо кожен з нас в свій час десь помилявся і робив ті речі, котрі призвели навіть до сьогоднішнього стану. Давайте згадаємо, от сьогодні там в санкційних списках ці Фрідмани, Альфа-банки, а з яким натхненням їх місто Львів приймало з джазовим фестивалем, пан Садовий і там інші керівники, і навіть деякі е, люди е, бігали, наші артисти, і розповідали, як це чудово. Так? А виявляється, що ці люди однією рукою тут робили якісь фестивалі, а іншою рукою надавали гроші і е, приближали цю війну до нас. А сьогодні, коли е, бігають на ці форуми ЄС до пана Пінчука, да, і ніхто не замислюється, а яким чином у цієї людини вдруг виявилась вся трубна промисловість України, е, все це, яким чином ці олігархи появилися, і що вони роблять, і які пропозиції е, ще буквально там рік тому він е, надавав в засобах масової інформації. І от тут оцінку треба робити, бо хтось біжить з політиків для того, щоб потрапити там е, на ту чи іншу зустріч, колишнім якимось там е, урядовцям західних країн потиснути руку, котрих за гроші просто привезли сюди, їм байдуже, і вони не впливають ні на що. І таких речей е, шкода дуже багато. А скільки сьогодні, от ми кожного дня е, чуємо про ці кримінальні справи, про е, військкомати, все, що відбувається. А що воно відбувалось не на наших очах? А я переконаний, що подібне сьогодні в будь-яку районну військову адміністрацію зайди, не тільки в воєнкомат, в поліцію, навіть в Службу безпеки України. І ми зможемо такі приклади теж знайти в тому чи іншому регіоні. Але ми мовчимо. Ми чекаємо, ми думаємо, ой, це ж е, щось там з нами трапиться. А потім трапляється, що знищуються цілі місця, цілі території, гинуть наші хлопці. І от раді навіть, ви праві сто відсотків, е, навіть е, раді пам'яті наших хлопців ми повинні себе змінювати. І тоді, тоді ми насправді побудуємо заможню, вільну Україну, де кожна людина буде реально розуміти, що від її голосу, від неї багато чого залежить.
Так, абсолютно вірно.
Буде дуже велика кількість середнього класу. І це треба робити. Підтримка бізнесу, підтримка е- людей різних е- професій, бо середній клас – це не тільки бізнесмен, це люди, котрі мають е, більш ніж середній е, достаток, і їх повинно бути більше половини. І тут е, і наш бюджет, бо тут і лікарі, і вчителі, вони, е, і навіть пенсіонери, як в західних країнах, вони всі заможні люди, вони відпрацювали, вони віддали свій труд країні, і країна заботиться за них. І вони можуть собі дозволити не виживати, а жити, подорожувати, користуватися всіми перевагами е, цього світу. Оце потрібно. І це повинно бути завдання для кожної гілки влади. Не тільки для президента, бо е, у нього і так вистачає, і він е, насправді мені сподобалось, що він хоч сказав, що під час війни він теж робив помилки, бо ми їх всі бачимо, і коли не бачимо відповіді на ті чи інші дії, то у нас закрадаються там якісь неправильні мислі, хтось їх починає певною мірою використовувати. Да, я не хочу повторюватися там і про корупцію в Міністерстві оборони, в інших, в інших органах влади, просто не хочеться. Але це все відбувається на очах наших, і ми всі мовчимо. А це дає можливість тим людям робити подібні речі і далі. Оцього не потрібно. Ми повинні не просто гарні слова казати, а змінюватися всередині, кожен. І тоді насправді ми побудуємо ту країну, в котру захочуть повернутися і всі, хто виїхав з нашої країни, і навіть інші, як сьогодні та міграція йде, скажімо, східні країни Європи спочатку в Німеччину, потім в Велику Британію, бо кожен із них шукав де покраще. А треба зробити так, щоб вони повернулися і в свої країни, а наші повернулися до України.
Так, абсолютно точно. Ну, якщо говорити про корупцію, я не буду тут багато говорити, то корупція не з'явилася десь звідкись, не впала нам на голови, а вона почалася із того, що люди самі почали корумпувати. Ось я хочу так, я тобі заплачу, зроби для мене ось так. Ось звідси корупція пішла. Припинимо корумпувати, то не будуть, не буде корупціонерів у нас. Але як ви думаєте, ось зараз ідуть розмови про те, що треба повернути смертну кару в Україну, тому що вона відмінена у нас, вже давно відмінена. Але у воєнний, у воєнному часі, при воєнному стані її пропонують повернути. Як ви вважаєте?
Ну, щиро, я проти цього. Бо е, смертна кара – це е, в разі помилки ти її ніколи вже не повернеш. І е, тут дуже багато суб'єктивного, і я думаю, що весь світ, е, ну, цивілізований світ, коли відміняв смертну кару, то він якраз е, і думав про ці речі. Я думаю, що треба робити все е, таким чином і слідкувати кожному на своєму місці, щоб він е, реально не робив тих злочинів, або правоохоронні органи, органи безпеки, вони слідкували за цими речами і не допускали, щоб ті злочини створювалися. Але це в тому числі залежить від кожного з нас. І ви тут стовідсотково праві, що всім здавалось, ага, закон для всіх, але я трошки інший, я отут гроші занесу, і мені, на відміну цих законних речей, хтось щось зробить по-іншому. Або той чи інший чиновник сидів, і навіть там, де були всі законні права щось робити для той чи іншої людини, а він просто не робив і вимагав е, якогось там хабаря для того, щоб е, для людини зробити те, що і так е, положено, і закон визначає всі ці речі. От е, такого, звичайно, не повинно бути. А коли воно йде е, і внизу, то і на горі, скажімо, я знову повернусь до того ж Кучми, коли він за безцінь віддав всі величезні е, промислові підприємства країни, всі е, навіть монопольні галузі трьом-чотирьом е, людям е, в країні, включаючи свого зятя пана Пінчука. Да, і сьогодні е, ну, вони там замерли, десь хто робить е, певну волонтерську допомогу, більш-менш так намагаються сидіти, не втручатися для того, щоб зберегти все, що є, незаконним шляхом абсолютно нажите в нашій країні. Бо я ці речі дуже добре пам'ятаю, ще будучи маріупольським міським головою, коли наше величезне промислове підприємство просто шахрайськими схемами переходили з рук держави чи навіть трудових колективів, котрих оформляли, і лишились в руках сьогоднішніх олігархів тим чи іншим шляхом, але незаконно. І е, думаю, що більшість суспільства е, повірить в правду, коли ці всі речі все одно будуть е, через деякий час переглянуті.
Так, згодна абсолютно так. Отже, кожен повинен починати із себе. І ось зараз перед нами стоїть іще одна проблема. Не знаю через скільки, але війна закінчиться. І я впевнена, що це буде наша перемога. Інакше бути просто не може. І країну потрібно відбудовувати. Для цього потрібні колосальні кошти, для цього потрібні робочі руки. Але виїхали за кордон в основному люди молодого і середнього віку. Понад шість мільйонів чоловік у нас за кордоном. Хто ж буде відбудовувати? У нас залишилось дуже багато людей літнього віку, пенсіонерів, які вже не в змозі це робити. Чи вистачить у нас сил? От що сьогодні е, думають з цього приводу, як буде вирішуватися це питання?
Я переконаний, що світове товариство, демократичний світ, він буде поруч з нами, він буде допомагати Україні, і ми повинні впоратись. Я не знаю, правильно буде там якесь зовнішнє управління цими процесами чи ні, бо навіть сьогодні за ті гроші ми ж бачимо, як в Сполучених Штатах постійно виникають там зауваження до наших урядовців, до людей, хто розпоряджається залученими грошами, що не все там прозоро, не все чисто, і іноді корупційні схеми е, спрацьовують в Україні. А там буде потрібно ще більше грошей, і е, поле для е, зловживань буде набагато більше при будівництві доріг, житла, е, промислових підприємств, інфраструктури, культурних закладів, закладів освіти, медицини. І це мільярди і мільярди і мільярди грошей, бо навіть по Маріуполю, я не знаю, хто їм доручав, да, але там якихось архітекторів я вже дивився, свої концепції викладають і розповідають, що для того, щоб те поновити, треба вже чотирнадцять з половиною мільярдів доларів вони рахують.
А не один Маріуполь, і Мар'їнка, і Волноваха, і Бахмут, і Авдіївка, і дуже велика кількість міст, і Херсон, і потім і Каховка, і все, що знаходиться на тих окупованих територіях і порушених, це треба буде все поновлювати. І це дійсно мільярдні гроші будуть потрібні. Але у нас дуже багата родюча земля. У нас дуже велика кількість природних копалин, котрі дуже потрібні світу. І по великому рахунку, ну, наші люди, вони спроможні працювати, навіть ті, хто лишився сьогодні, вони забезпечують все і вся. І я думаю, що коли це все розпочнеться, то робочі руки знайдуться, будемо разом знаходити, знаходити можливість відбудувати нашу країну, і вона почне працювати. Головне, щоб люди, хто керувати будуть цими всіми процесами, вони насправді думали про країни, а не про власну кишеню. Як шкода, іноді ми навіть сьогодні це відчуваємо під час.
Михайло Олександровичу, ми знаємо, що сьогодні у багатьох країнах Європи заморозили російські активи. Ну, це вже триває з того часу, коли почалося повномасштабне вторгнення. Кожного дня майже ми чуємо про те, що знайшли якісь кошти, заморозили. Чи відважиться цивілізований світ все ж таки ці кошти передати Україні? Тому що там є багато противників такого кроку. Як це Росію образити, Путіна образити?
Ну, справа, давайте щиро, не Путіна образити. Певні принципи, от коли ми говоримо, що закон, він повинен бути один для всіх і захист той чи іншої власності, якщо ви не довели, що це дійсно гроші, котрі працювали якимось там незаконним шляхом, я не думаю, що західний світ зможе їх зібрати. Якщо ми говоримо про виключно державні кошти Росії, не приватних осіб Російської Федерації, то мав ті чи інші статки в європейських чи там світових економіках і країнах, я допускаю, що статки країни можуть бути забрані, можуть бути направлені на поновлення України з одного боку. А все інше треба, щоб були, ну, як мінімум, рішення суду, котре були б доведені, що це все е, працювало проти України і діяльність їх власників була е, пов'язана з е, цими агресивними кроками е, їх держави. Тоді це буде можливо. Бо ми реально розуміємо, що прецедент ніхто не хоче створювати. І в оцих гарячих точок в світі їх же дуже і дуже багато. Якщо тут буде створений один прецедент, то потім хтось може і по Іраку підняти питання, і по е, Сирії можуть підняти питання, і по великій кількості африканських країн, е, коли просто звичайні е, люди тільки за те, що у них паспорт той країни, можуть втрачати свої е, статки, котрі вони заробили. Тому я не думаю, я, може бути, дуже довго тут е, відповідав, от, але намагався пояснити цю точку зору, бо нам здається, що так дуже просто. Ой, гроші є, ми їх заберемо, ми їх використаємо, але треба розуміти, що все повинно робитися законним шляхом. Як би нам цього не хотілося.
Ну, будемо сподіватися, що там приймуть правильне рішення і будуть все ж таки захищати інтереси е, України також, тому що ми самі своїми фінансами ми ніколи не сп- не впораємося найближчим часом ось із тими проблемами, які є сьогодні на нашій землі. Я дуже...
Стовідсотково. Я колись в ефірі там розповідав, я в десятому, дві тисячі десятому році вперше потрапив до Сербії, в Белград, і коли я в самому центрі столиці побачив зруйновані будинки, а реально ці акти відбувались там, та війна, і все з дев'яносто другого по дев'яносто восьмий рік, так, і на той час вже пройшло, ну, мінімум дванадцять років, і воно все було, і вони не могли самі це все зробити, і тільки коли вже Сербія стала кандидатом на вступ до Європейського Союзу, то ці всі речі прийшли європейські інвестори і почали там щось робити. Тому я кажу, що без допомоги наших партнерів, звичайно, нам не впоратися самостійно, тим паче так багато економічних різних структур, промисловості зруйновано, міст зруйновано, логістичної різної транспортної інфраструктури також пошкоджена, і тут без допомоги це неможливо. Але допомога потрібна бути така, щоб потім не казали, що ми перетворюємося в якусь там колоніальну державу, щоб ми на рівних стали членами Європейського Союзу, щоб захист був як повноправного члена Північно-Атлантичного альянсу, і ми повернули всі наші території в межах дев'яносто першого року, в межах прийняття Акту Незалежності України двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року.
Михайло Олександровичу, ви оптиміст?
Я оптиміст. Я вірю, що все буде добре.
Я теж у це вірю, особливо цього дня, цього святкового дня. Я дуже дякую вам за розмову, за відповіді на всі питання. Бажаю, щоб ми зустрічалися з вами і ще продовжували ось такі бесіди на хвилюючі нас питання. І ще раз із святом усіх наших глядачів, усю Україну, з Днем Незалежності України. І хай сповняться всі наші самі оптимістичні бажання. Спасибі, Михайло Олександровичу.
Спасибі, Україна була, Україна є, Україна буде. Слава Україні з Днем Незалежності. Всього самого-самого найкращого всім.
Слава Україні! Героям слава!